Це чотири проблеми у вольєрі. Фазанам жить трохи не дають. Нічого, скоро їх відсажу в інший вольєр, бо не дають фазанам нормально гулять, ганяють. Тут дівчата фазани і доросліші, із тих, яких все починав. І цей рік додав молодих уже дівчат. Для того, щоб можна було робити інкубацію яйця фазанів під розвод, під продаж, під мисливські угіддя, під м'ясо, під яйця, під все по чуть-чуть, щоб якось відбити вартість інкубації, вартість самих вольєрів. Це один білий фазан. Непонятно, яким дивом він такий вийшов, але він дуже гарний. Так, якщо зблизька придивитися, прям би б.